Природна магія, захисна магія пращурів, сила роду. Цікаво? Язичники використовували природну магію, цілеспрямовані маніфести-заклики з точним наміром. Це допомагає звернутися до рідних богів, кожен з яких був пов'язаний зі стихією, силою самої матінки землі. Велика шана до землі, до її душі, тіла та духа поверталася нашим пращурам у вигляді сильного захисту, розуміння власної долі та процвітання. А що зараз? Отож бо й воно. Більшість не знає, наскільки планета жива і якими силами наділяє людину щодня. Звісно, без усвідомлення цього сил від землі людина отримує набагато менше, ніж могла б. Навіть рідна мова має неабияку силу. Про це кажу не з патріотичних переконань. Я про це дізналась від вищого я ще в 2012 році. Всі ваші заклики українською мовою чують рідні боги. Вони знаходяться на вищих рівнях, але колись теж проходили шлях на зразок того, який проходимо ми, люди. Від найменшого до найбільшого, від найбільшого до найменшого. Рідні боги замикають в єдине коло ваш власний рід. Тому допоміг своєму роду, рід допоміг тобі. Наша сила в єдності нашого роду. Те саме стосується і народу. Вони забуті, вони мовчать. Але це не значить, що ви повинні їм поклонятися. Будь-яке поклоніння не на користь нікому. Заклики до дружньої допомоги, до сили, яку вони здатні провести через вас і ваше тіло. Мольба – це просити, благати, а значить не вірити у власні сили. Це позиція раба, жертви. Боги наших пращурів – це, скоріш за все, ми в майбутньому. Заклик як до старших братів та сестер з любов'ю та розумінням, що сила в вас, сила в них. А об'єднуючись одна з одною, вона створює потужне енергетичне коло. А воно нищить те, що не відноситься до безумовної любові, і створює те, що приносить розквіт на наші землі. Хотіла б дізнатися, як зробити так, щоб вас почули на вищих рівнях.